Ой, друзі, <laughs> знайомтесь, оце мені написала людина, Людмила. Так, вона мені написала комент «Вызвать неотложку», а я їй відповіла по-українськи: «Пиши адресу, я вызову». А вона мені пише: <laughs> «Ошибки исправь». І я розумію, коли зайшла до неї на сторінку, я зрозуміла, що вона не українка, вона не розуміє українську. Але вона вирішила, що її мова сама правильна мова. І тому вирішила, що мені треба ісправляти якісь ошибки. Ні, Людочка, ты и есть ошибка. <laughs> А что я могу исправить? Я могу тебе только сказать: вчи українську мову, вона тобі знадобиться обов'язково. Так що вчи. А, знаєш, як от кажуть так, по-українськи кажуть: «Хай щастить». А на російській мові це восприймається по-другому. Нех <clears throat> шастать. Так що нех шастать. <laughs> Люблю. Цілую. Людочка. І ще я хочу всіх-всіх привітати з Водохрещенням. Дай Боже, хай щастить усім нам. Люблю вас.